Не забуває. На забаву русським робить контент і наша маленька щира україночка Тая Рубенс, вона ж Ді Рубенс. Ну, пам'ятаєте оту от не найкращу людську особину, котра подала в суд на полковника Штефана і публічно заявляла, що її улюблена країна, бачите, це Росія.
Или Америка?
Россия.
Россия или Украина?
Россия.
Россия или Беларусь?
Россия.
Вам теж цікаво, у який же саме момент, у яку мить воно поїде до Маріуполя, щоб сказати, що воно знову любить сильно Росію? Бо, як відомо, російські ракети, вони настільки класні, вони мають настільки точні датчики, що коли от вони луплять по Маріуполю і по іншим містам України, то от вони от оминають людей, котрі от люблять Росію. Ви не знали про це, ні?
Удары вооруженными силами Российской Федерации не наносятся как по украинским городам, так и по социальным объектам в воинских гарнизонах, то есть домам офицерского состава, жилым домам и казармам.